одинадцятого лютого ми всі відзначатимемо Міжнародний день жінок та дівчат у науці. За даними ЮНЕСКО, у світі дівчат і жінок-науковиць усього двадцять вісім відсотків. Проте у нас в Україні їх сорок п'ять. Цей день був заснований задля того, аби надати рівний доступ жінкам і дівчатам до наукової справи. І сьогодні у нас у студії спеціальна гостя, яка нам розкаже усе про науку. Це справжня жінка у науці, професорка еф те і пані Наталія Куссуль. Пані Наталія, рада вас бачити знову у нас у студії.
Доброго дня. Я теж навзаєм, Інна, рада.
Розка-, розповідайте нам, чи будете святкувати цей день? І як, якщо будете святкувати?
Ви знаєте, насправді цей день ми не святкуємо, тому що я не відрізняю жінок в науці від чоловіків в науці. Це науковці, тому ми святкуємо Міжнародний день науки, який е, відзначають, так, десятого листопада.
Без статі. <laughs> Особа без статі.
Ну чому? Це просто людина, людина.
Просто науковець. Тому будете, ви просто відзначаєте День науковця.
День науки.
Угу.
Міжнародний день науки десятого листопада.
День науки.
Це дійсно для нас свято, і науку ми поважаємо.
А що особисто для вас жінка у науці?
Ну, якщо спробувати такий узагальнений образ створити, то це, по-перше, розумна людина. По-друге, це людина амбітна, тому що вона, ідучи в науку, вона має якісь мрії, має якісь плани і намагається їх втілити в життя.
Угу.
Це людина самостійна, тому що коли ти йдеш в науку, то тобі ніхто не ставить конкретних задач. Ти собі сам фактично їх бачиш і намагаєшся розв'язати і ще й знайти фінансування під розв'язання цих задач. Ну, а в усьому іншому, як звичайна жінка, гарна, мама, лагідна.
Угу. І досить професійна і амбітна в той же час. Це дуже круто.
Однозначно, амбітна в першу чергу.
Розкажіть нам, чому ви вибрали науку як справу свого життя і чи можете ви пригадати, можливо, на вас щось тоді вплинуло на ваш цей вибір?
Ви знаєте, насправді вплинуло. Я навчалась в Київському національному університеті Шевченка на механіко-математичному факультеті.
Угу.
І, а школу закінчувала в Рівному. Я приїхала в Київ в університет, і на мене справили враження професори. Тобто це були люди майже як боги на землі. І дивлячись на них, я зрозуміла, що от, ну от хочу я бути серед них.
І фактично це спричинило, це середовище, люди, які дуже дотепно жартують, тонко жартують, які ведуть цікаві розмови, які вільні в своєму виборі, чим займатися.
Угу.
Ну от це те, що справило враження і фактично привело в науку.
Чи надихає вас наука?
Ви знаєте, наука, наука – це як спорт фактично, як бізнес.
Угу.
Той, хто, тобто, якщо ти вважаєш, що ти людина самостійна, що ти людина активна, то тобі хочеться самореалізуватися. Кожен реалізується там, де він може.
Угу.
Хтось відчуває в собі спортивні здібності, хтось відчуває здібності до бізнесу. Наука – це так само, так само засіб самореалізації. Тому, звісно, він надихає, він, це драйвово, це цікаво.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от в мене виникло таке питання, чи можна сьогодні на науці заробляти? Ну, от, знаєте, як говорять, чи, бо е, раніше там професія вчителя, науковця, викладача, вона була на досить високому рівні, а зараз, відповідно до цих трендів професійних і умов, це трошки змінилося. І дуже багато людей не обирають це як справу свого життя через е, страх того, що будуть мало забезпеченими в житті. Розвійте цей міф і стереотип.
Да, ви знаєте, насправді в Україні це катастрофічна ситуація, коли держава, ну, настільки зневажає і знецінює науковців своїми зарплатами, своїм відношенням, фінансуванням і так далі. Але е, я вважаю, що науку роблять сильні люди, і наука – це не внутрішньодержавна справа. Вона не має кордонів, так само, як і космос.
Угу.
І, слава Богу, ми маємо можливість на рівних виступати в наукових проєктах за кордоном. Тому е, збагатитись на науці навряд чи можна, але достойно заробляти можна. Тому що зараз дуже багато конкурсів, особливо під час війни, ну, на жаль, разом з великою кількістю проблем, які ми маємо, війна дала нам певні можливості, зокрема в науці. Тому що раніше, ну, на Україну особливої уваги ніхто не звертав, і часто за кордоном навіть розглядали, коли питали, ти звідки? З України. А, це Росія.
Угу. Угу.
Ну, зараз уже зовсім інша ситуація, і на Україну звернули увагу і побачили, що у нас досить високий рівень науковий, і дуже багато проєктів міжнародних виграють українські науковці.
Угу. Потенціал. Угу.
Навіть от сьогодні зранку була нарада в Міністерстві освіти, де зібрали представників від України в комітетах програми Horizon Europe і розповідали, що Фактично українські колективи перевищили очікування України по отриманню закордонного фінансування. Це говорить про нашу конкурентоспроможність, це говорить про те, що ми на рівні хороших, найкращих європейських і світових країн.
Угу.
Ну і це говорить про те, що наука – це зовсім не те, як її бачать можновладці в Україні.
Угу. Угу.
І насправді це реальність.
Да. Так, я з вами повністю згодна. Е, я от тільки що сиділа і думала, і хотіла запитати вас, а скільки років ви от вже в науці, скільки ви займаєтесь? Можете так приблизно нам сказати?
Можу. Вже понад тридцять років.
Понад тридцять років.
Понад тридцять.
Скажіть, чи змінилася ситуація із жінками от тридцять років тому і зараз? Чи збільшилась їхня кількість у наукових спільнотах, товариствах, всіх цих? Чи змінилася? Бо я розумію, що там тридцять років тому і взагалі ще раніше ситуація з жінками, з освітою жінок, з тим, що жінка займає таке ж місце, наприклад, у науці, як і чоловік, було зовсім по-іншому, була гендерна нерівність. Зараз ми вже більше підходимо до того, що жінки і чоловіки вони рівні, і вон-, і жінки так, так можуть займати такі ж самі посади, як і чоловіки, і можуть робити такі ж самі і навіть, можливо, крутіші наукові відкриття.
Ви знаєте, я б, мабуть, не сказала так. От мені здається, я на собі ніколи в житті не відчувала гендерної нерівності. Тобто я не знаю, чи вона існувала в моїй молодості тут. Є країни, де дійсно жінки відчувають на собі утиски, де їм навіть не можна цивільно одягатися. Ну, у нас такого не було, щоб була гендерна нерівність.
Угу. Угу.
Було інше. Було нерозуміння. От моя молодість припала на той час, коли ми тільки-тільки вийшли з Радянського Союзу, тобто тільки відкрились двері, і ми не розуміли, як побудована наука в світі, як вона працює, як взагалі, що таке наука. Тому що те, що було в Радянському Союзі, це було, ну, так, дуже специфічно.
Угу.
І тому,
В принципі,
тому, на мій погляд, головне зрозуміти оцей от загальносвітовий принцип, справжню науку. І, ну, от, можливо, зараз прийшли дівчата, тому що це стало ясніше, стало зрозуміліше, як туди потрапити, і що таких, як вони, є дуже багато.
можливо.
Можливо, це через спрощення інформаційно-комунікаційної складової.
Угу. Можливо, Ну, я думаю, що це так і є, але мені здається, що от навіть я по собі розумію, що якось е, тренд жінок науковець, він дійсно зріс е, от буквально нещодавно, бо до того для мене теж було так трошки стереотипно, що наукова справа – це більш чоловіча, аніж жіноча. Як і там лікар-хірург або якісь лікарі більш серйозніші, то вони теж більш як чоловіча більше справа, ніж жіноча. І це круто, що цей маятник, він зміщується. Скажіть, будь ласка, скільки наукових праць ви написали вже за оці тридцять років?
Ви знаєте, я не, не знаю, чесно кажучи, не, не можу назвати вам кількість наукових праць, але можу сказати, що е, наукові праці вимірюються не кількістю, а якістю.
Угу.
І для цього існують кількісні показники. Одним із таких важливих є кількість цитувань. І от, зокрема, я пишаюсь тим, що в мене є роботи, які мають більше тисячі цитувань, кілька сотень цитувань.
Угу.
Це говорить про те, що їх читають, що їх намагаються перевершити, тобто порівняти свої дослідження з тими, що зроблені в нашій групі, да, моїми дослідженнями.
Угу. Вашими. Угу.
І, ну, це приємно.
Угу. Ви є частиною Міжнародного комітету із супутникових досліджень. Правильно я, я все сказала? Ну, членкинею, скажімо, по, по фемінітивному.
Ну,
Розкажіть нам, як ви туди потрапили і чим взагалі займається цей комітет? Що ви досліджуєте?
да, ви знаєте, я є член, членкинею чи членом <laughs>
Різниці немає.
да, не одного міжнародного комітету. І, до речі, це цікаве питання, тому що е, в мене моя історія така, що е, потрапила я туди знизу, тобто не будучи номінованою зверху, там представленою на якихось рівнях партійним органом, а через спілкування з рівними собі людьми, через наукові конференції.
Угу.
Тому наука – це ще й шанс самореалізуватись не лише в науці, а й в адміністративних справах, в політиці, можливо. І було це так, що Україна організовувала в Україні засідання, одне із засідань цього комітету з супутникових спостережень. Я тоді була молодим науковцем і займалась організацією, тобто листування, підготовка адженди, співпраця, готель, зустрічі цих людей.
Угу.
І ми тоді навіть погано розуміли собі, що це за захід ми організуємо. Але приїхали ці люди, вони почали розповідати про свої плани, про роботу, проводити обговорення. І з'ясувалося, що те, що робимо ми, воно дуже навіть на гребні хвилі. Тобто воно дуже затребувано, воно дуже потрібно, воно дуже в тему. І нас запросили. Мене запросили конкретно в цей комітет, ну а далі вже твоя, твої можливості, Наскільки ти там себе проявляєш, наскільки ти можеш відстояти позицію України в цьому міжнародному комітеті, наскільки ти там цікавий.
А якими дослідженнями ви там займаєтеся? Супутниковими якимись даними, так, зберете?
Да. Наша спеціальність – це Data Science, тобто це обробка супутникових даних, методи машинного навчання, супутникового інтелекту. Тобто ми обробляємо супутникові знімки і розв'язуємо прикладні задачі на основі цих даних.
То ви вже прям з ШІ на ти. <laughs> Ну, це штучний інтелект, правильно, залучені до...
Ну, ну звісно.
Е... Скажіть, будь ласка, чи маєте ви вже якісь думки, ідеї щодо своєї наступної якоїсь наукової роботи, про що плануєте досліджувати? Можливо, щось пов'язане з штучним інтелектом, це зараз прям в тренді.
Ну, так штучний інтелект – це серце наших досліджень, тому що коли супутник знімає, то це не є фотографія, от яку ми бачимо, що ти там бачиш людину, там якесь оточення, а це набір значень пікселів, за якими не стоїть ніякого змісту, ніякої семантики. І для того, щоб розпізнати, що отут, наприклад, впала бомба, а отут у нас за два роки збільшилась територія Києва на там скількись квадратних кілометрів, а отут посіяли пшеницю.
Угу. Угу.
Для цього застосовуються методи машинного навчання і штучного інтелекту.
Угу.
Тому, да, оце, це наш коньок, це те, те, за що нас цитують.
Угу. А в майбутньому ви вже як от окрема науковиця, про що думаєте писати, що досліджувати? Чи є якісь уже думки?
Да, ну, е, я не скажу, що я окрема науковиця. Я скажу, що я е, завідувачка кафедри, і у мене є наукова група людей і наші студенти, які займаються, долучені до цих досліджень.
Угу. Угу.
Бо те, що робимо ми, воно е, колективне за означенням. Тут одна людина не зробить проєкт, це однозначно колективні проєкти, тому що дуже багато роботи. І про що вони, про що ці проекти? По-перше, це неперервний процес. І ми, один проєкт ще не закінчився, а ти вже подаєш на конкурс на інший, тому що це все конкурсні е, кошти, і ти не обов'язково виграєш.
Угу.
Тому треба бути постійно в тонусі і подавати на нові-нові конкурси е, е, свої пропозиції. Чим займаємось зараз? Зараз ми застосовуємо штучний інтелект для визначення втрат в війні. Це один із проєктів, який ми маємо. Маємо декілька проєктів європейських, які пов'язані з дослідженням екології. Це лісів в Європі і в Україні, в тому числі тих втрат, які зазнають ліси під час війни.
Угу.
Інший проєкт пов'язаний з дослідженням води Світового океану. Нас туди запросили як data scientist ів, фахівців супутникового інтелекту.
Що плануємо далі робити? Плануємо розвивати цей напрямок і, враховуючи те, що Україна зараз асоційований член Європейського Союзу, то нам, як країні, потрібно для себе адаптувати ті механізми, інструменти, які працюють в Європейському Союзі. А там супутниковий моніторинг і супутниковий інтелект служать державі в усіх галузях. Ну і от зараз ми обговорюємо такі проекти, як за допомогою штучного інтелекту впроваджувати інструменти Європейського Союзу в Україні.
Угу. Класно. Це дуже масштабно і дуже важливо сьогодні. Ви велика молодець.
Да.
Дайте, будь ласка, пораду е, нашим юним науковицям, студенткам, наприклад, ка пе і, е, як бути достойним, перспективним науковцем і що наука – це дійсно дуже круто. І...
Да, ну, я вже сказала, <laughs> я завідувачка кафедри математичного моделювання і аналізу даних. Тому е, запрошую науковиць, юних, юних дівчат, які е, хочуть самореалізуватись в цьому житті, приходити до нас на кафедру. Для початку вивчати математику. Математика – це основа всього. Для того, щоб впроваджувати цю математику в комп'ютерних науках, в будь-яких сферах людського життя. Ну і е, спочатку базові знання, а далі долученість до наукових колективів, долученість до наукових е, груп дає можливість зрозуміти, е, як влаштована наука, стати її частиною і отримати необмежене майбутнє.
Угу. Клас. Пані Наталія, дякую вам, що прийшли до нас у студію. Пишаємося, що ви наша КПІшна науковиця, і зичимо вам нових кар'єрних звершень.
Дякую дуже.
А на цьому все. Побачимося у нових ефірах каналу ка пе і Медіа.